Другий сезон проекту «Нескорені» від міської асоціації «АРТ-культура». В об'єктиві руданівської камери відомі та талановиті криворіжці, які в кадрі намагаються прожити кожен рядок запропонованого їм вірша. Кожен з творів здобув перемогу міського літературного конкурсу.
Цей проєкт дуже актуальний, тому що багатьом людям є про що сказати. Дуже добре, що є в нас такі поети, які зараз пишуть ті вірші, які є правдиві, які є про сьогодення. Це дуже важлива тематика. Я дуже пишаюся тим, що долучився до цього проєкту і маю можливість зачитати такий чудовий вірш.
Всього в ефірі Рудани пролунають тринадцять творів. Це вірші та проза, написані талановитими криворіжцями, які втілили свій біль, спогади, думки та почуття у творчість. Тому було так важливо, щоб ці рядки відгукувалися у серці тих, хто їх читатиме.
Мене дуже там зацікавив цей вірш, тому що він нагадував мене наше життя в Маріуполі, на промислово, працювавши на промислових підприємствах, і поєднання промисловості, поєднання нашого міста, де ж це якісь спогади приємні. Тому дуже я вдячний, тому що є можливість приймати участь в цьому проєкті. Спогади за Маріуполь, спогади і порівняння безпосередньо Кривого Рогу. Це якісь таке, ну, як, як то кажуть, єдин, єдині думки, котрі об'єднують і котрі надихають, і створюється таке приємне враження, що я знаходжусь немов вдома.
Кожен прочитаний твір унікальний. А проект «Нескорені» ще раз підтвердив не тільки любов криворіжців до рідного краю, а й те, що в нашому місті багато талановитих людей, і те, що в промисловому Кривому Розі є місце для творчості.
Я дуже рада брати участь у цьому проєкті і удвічі я ще більш рада, тому що в мене вірш Нелі Сауляк, дуже цікавої нашої поетеси. Я вважаю, що її слово, воно дуже таке проникливо, вірш сповнений метафор, дуже такий щемкий, як на мою думку. І я думаю, що взагалі проєкт арт-культури, всі проєкти арт-культури, вони по-своєму такі незвичні, але цей проєкт дуже вдалий.
Щодня в ефірі Рудани лунатиме новий твір. Кожен з них про зрозуміле, про прощання з першою іграшкою, про красу річки Інгулець, про омріяну мирну осінь і, звичайно, про незламність українського духу. Карина Крикун, Владислав Талалай, Андрій Славний. Цей день.